Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Ми повертаємося до цієї славетної гри після такої величезної паузи, бо влітку дуже складно було з часом. І сьогодні у нас вже вересень. І козаки ніхто не відміняв. Починаємо грати. Дивимося, що це рейтингова гра. Я після величезної паузи також почав грати в рейтингову гру. Но я тут... Це не є моєю профільною опцією, але ця гра цікава, бо тут два на два, тут випадково тобі союзник, випадково противник, випадкова нація, що цікаво. І дивіться, мені попався Алжир. За Алжир, до речі, я грав на турнірі W C C на нашому. До речі, хто хоче приєднатися, Дискорд під відео. Приєднуйтеся, запитуйте, розкажемо, як грати з нами там в козачки. Ну і бачимо, що я зустрічався в турнірі кілька разів з сильними противниками. І саме на опції Алжир. І мені довелося її трохи потренувати. Я підняв собі трішечки рівень на цій опції, вивчив білд. І непогано в мене получався. У мене така мета, я граю через е, сокиру та візок кам'яний. Е, і моя мета — це побудувати тисячу двісті легких піхотинців, е, п'ятнадцять гармат, сто драгунів, сто легпехів, точніше е, гренадерів. І, в принципі, якби до цього я намагаюсь дійти, але не завжди так виходить. Тому давайте подивимося, що вийде в цій грі. Я от вже, бачите, позаймав уже шахти золоті. Е, ще одна шахта мені залишилась. У мене союзник синій, Вадім. Вадім е, трошечки не ідеально побудував міські центри, але вже е, ми бачимо, що він займає золото, він е, знає, що робить. Е, в нього виходять мушкетери, він, здається, буде качати. От, бачите, тут ще одне золото зараз займе. Він буде качати шахти золоті за рахунок другої казарми. І от будує вже академію. Тобто ми в парі граємо з Вадімом. Тим часом я, от бачите, зайняв четверте золото. І вже е, качаю їжу. Тобто зараз в мене мета зробити фул їжу, потім е, сокиру та візочок. Візочок уже, до речі, можна. Є, бачите, пішов. І пішли відразу селяни на каміння зараз підуть добувати. Ще ні, ще натягують їжу, натягують. Так, ну давайте подивимось. Противники наші. Противники наші це зелений та фіолетовий. Давайте глянемо на зеленого. Зелений грає за Алжир також. Він також почав будувати піку спочатку, займає золоті шахти, трошечки запізнюється з цією. Подивимося, через що він буде грати, яка в нього буде тактика. В принципі, він теж знає, що робить. Мені здається, що з цієї пари фіолетовий зелений, тут сильніший був зелений. І йому дав напарником фіолетового.
Ну, до речі, в нашій парі я не знаю, можливо, навіть е, Вадім розглядався як сильніший, бо в мене рейтинг маленький, я дуже мало граю рейтинг. У мене там, я не знаю, трошечки більше, десь, мабуть, в районі тисяча сто. Хоча не знаю, ну подивимось. Тим часом я вже зробив сокиру і візочок, і в мене вже добувається, дивіться, камінь і дерево. Скоро має бути фул їжа зроблена. І пішла друга казарма. З другої казарми я починаю будувати легких піхотинців. Так, дивимося. Четвертий гравець це ер а три один сім два. Він грає в парі з, понеділь... з понедільником, дивіться. Понедільник грає за зелений колір, а ер а тридцять один сімдесят два грає за фіолетовий. Дивіться, коли він будує. Він будує піку. Це, наприклад, от в цій ситуації, ми подивимося, чи робив я якусь розвідку. Здається, ніякої розвідки не робив на територію противника, ніяких Д Р Г не відправляв. От пішла в мене легка піхота. Не відправляв ніяких Д Р Г, і тому я не знав, що противник грає в піку. Це дуже ризиковано, бо досвідчений противник може пікою перебити легких піхотинців моїх. Це дуже небезпечно, але легких піхотинців буде набагато більше, і може має будуть іще й гармати. Добре, бачимо, що ер а вже будує, робить уже сокиру, він е, пішов добувати дерево. Ну, що ж він буде грати? Мабуть, стайні буде ставити, чи вісімнадцяте століття? Подивимось. А давайте порівняємо, як розвивається зелений і ще і я, наприклад. От я вже пішов будувати дип. У мене будуються легкі піхотинці, в мене вже є фул їжа, сокира і візочок. А у зеленого трошечки позаду він іде, в нього ще дипу немає. Але ті самі апи в нього є. Окрім меліорації, здається. Ну, е, от бачите, пішов у нього дип. Скоро, потім наступна буде в нього третя казарма, здається, або артдепо. На золоті у нього двадцять п'ять, він трішечки не поспішає, докачує ще золото. Е, і от пішла легка піхота, дивіться, у нього вийшло того, і того загалом сорок вісім пікінерів. сорок вісім пікінерів. І потім переключився на легку піхоту. Почали будувати будиночки. Ми бачимо, у нього шість селян будує, як по книжці, дивіться. шість селян будує будиночки. Він знає білд, якийсь конкретний, дуже схожий на мій. Прокачує шахти.
Да, дуже схожий білд на мій, в нього, ну, непогані показники зараз. Але чим чомусь будує ще однією групкою, треба бажано двома будувати, тоді вдвічі швидше буде ліміт рости. Дивіться, він дуже близько до ліміту. Мені здається, це, як полюбляє говорити Тарас, це, це може бути критично. Це може бути критично, бачите, бо в нього просідає ліміт, в нього перестають будуватися легкі піхотинці періодично, як тільки він добудовує будиночок, вони знову відновлюються. Бачите, навіть по цих ланцюжках видно. Ну добре, в нього вже є фул їжа, сокира, в принципі, одинаково він розвивається, як і я. Тим часом в мене вже будуються гренадери, в мене є стайня, забув вимкнути мамлюків. Так, дивимося, вже чотириста майже зібрались легких піхотинців, в мене вже фул золото, в мене трошечки на залізі, трошечки на вугіллі людей. А Вадим тим часом побудував першу стайню. Перша стайня на п'ятій хвилині, щось дуже довго, здається. Можна швидше поставити. У нього п'ятдесят вісім гренадерів вийшло. Не схоже тут ні на чотириста рундаширів, точніше рундаширів п'ятдесят вісім. Не схоже тут на чотириста рундаширів, не схоже тут на стайні з підковою. Тут просто такий експромтом білд, він знає послідовність і якби його виконує. Подивимося, що в нього буде. У мене вже почали драгуни виходити. Заклав я, дивіться, парканчик. Парканчик тут, в принципі, має добудуватися до кінця. Неякісний парканчик, бачите. Добудуватись до кінця миру. Якщо все окей, то буде закрито. У мене, до речі, проблема з парканом завжди. Не завжди, а дуже часто. І я не добудовую його. Ну, побачимо. Так, дивіться, в мене вже тут є сімдесят гренадерів. Чого не сто, бо в мене не вистачило на них золота. І наскільки вистачило драгунів. Драгунів я замовив, десь, здається, буде близько сімдесяти. Е, так, у ер а тридцять один сімдесят два, щось таке ім'я десь бачив, наче. Е, гренадери в нього. Що ці гренадери? Рундашири в нього. Хоча, він, здається, краще будував би гренадерів, бо рундашири в мене стрільців особливо, особливо таких. Та ні, в мене драгуни і гренадери. Непогано, до речі, ну. Подивимось, як вони себе покажуть. Дивіться, він уже в вісімнадцятому столітті. О, отак, дивіться, він знає, що робить. Фіолетовий знає, що робить, але, ну, досвіду йому бракує, бо в нього парканчик недобудований. І за дві хвилини до кінця, коли грати проти Алжиру, просто Влетять сюди, зломивши голову, ці легкі піхотинці. І треба закриватися кількома парканами взагалі, щоб затримати максимально довго. До речі, якщо граєте вісімнадцяте століття. Ну, добре, піку можна буде прокачати, щоб стримувала, але ну, треба масовка людей. Має, має, дивіться, одну стайню. Трошечки виходять гусари. Не знаю, подивимось. Буде складно проти тисячі двохсот легких піхотинців. Мені ще треба їх побудувати, не знаю. Подивимось. Дивіться, минута сорок залишилась. У мене вже є чотириста, чотириста і сто шістдесят. Ну, непогані цифри, як на мене. Драгунів у мене не сто, а сімдесят три. І гренадерів у мене не сто, а сімдесят один. Два ардепо. Я намагаюсь три ставити, але тут тільки два. А в зеленого давайте глянемо. У нього тільки вісімсот легких піхотинців, сто гренадерів, шістдесят драгунів. Та добудовує ардепо третє. Ну, знає він білд, до речі. У нього такий самий білд, як і в мене, просто він його трішечки гірше виконує. От і все. Так що понедільник знає білд. Качає також легких піхотинців. У нього ліміт. Бачите, у нього проблема з будиночками, йому треба це відпрацювати, бо він втрачає багато військ. У нього вісімсот легких піхотинців. На момент початку війни у нього вісімсот двадцять їх, можна сказати. Бо за будиночків він не будує. Да, дивіться, у нього дві групки селян, в принципі, я навіть знаю, де він цей білд взяв. Е, так, почали далі, далі будуватися. п'ятнадцять хвилин, все, в нього, от бачите, вісімсот сорок. Е, що у мене є? У мене є чотириста, чотириста, двісті п'ятдесят два і сто дев'яносто шість. От вам і е, майже тисяча двісті. Вивожу свої всі війська, і тут дуже важливо качнути повністю легку піхоту. Бачите, в мене прокачується стрімкими темпами легка піхота. Е, там виходять е, мамлюки. У мене також ліміт тисяча вісімсот. Е, у зеленого тисяча чотириста. У нас просто на чотириста юнітів кількість відрізняється. Так, тут мені цікаво заходити завжди з різних боків. І бачите, пішли мамлюки вже на північ. Одна формація чотириста пішла на південь. Коли на противника нападати не з, не з одного місця, а з різних, то багато хто взагалі губиться. Бо тут треба відреагувати швидко і розподілити війська. Тут треба швидко приймати рішення, до речі, ще й правильні. А якщо це якщо противник має гарний контроль, то він це зробить. А якщо в нього контроль гірший, ніж у мене, наприклад, от, якщо фіолетового контроль гірший, ніж у мене, то він це не зможе зробити.
Так, Вадим будує кам'яну стіну. Непоганий задум проти Алжира, але, здається, запізно. Бо вже, бачите, вже понедільник уже наступає зелений колір. Відкрив парка... ворота, вже забігає, дивіться. Тут треба вже вишиковувати війська. Вадиму треба терміново вишиковувати війська. У нього, ну, від... відверто мало військ, у нього двісті рундаширів, у нього немає формацій. У нього п'ять барабанів вийшло, офіцери не йдуть, здається. Немає нього. Нема формацій. Значить, він думає, мабуть, що він кам'яним чи дерев'яним забором затримає. Тим часом у мене гармати підійшли, пробили вже паркан противнику. Почалася перестрілка артилерії. Мамелюки заходять з півночі. Одна група заходить з півдня легких піхотинців. Е, ну, тут дивіться, я зарано напав цією групою військ. Зарано, у мене нижня група з півдня не, не, не встигла підійти. Дивіться, мамелюки відтягнули на себе трішечки піхоти, що полегшило справу для легких піхотинців, для моїх. Ух, тут стрільба пішла. Ну, тут, бачите, вже гармати вже на моєму боці. Переходять на мій бік гармати. Картеч, ну. Хто-небудь бахне картечю чи ні? Є, дивіться, скільки лягло. Отак. Ну, тут гармати я знищив, бо я побоявся, що їх втрачу. Не знаю, можна було не, не знищувати. Давайте глянемо. Ну, тут же, в принципі, все. Тут же джі джі пішли селяни в бій. Дивимося, що тут понедільник. Понедільник заходить з півдня на Вадіма, захоплює шахти. В принципі, дуже-дуже багато військ. Дуже багато військ зайшло і просто він не зможе. Тут треба було ставати на плюс сім, ставати на рундаширів, ставити, щоб затримати цих легких піхотинців. Він непогано настрілює їх, дивіться, в нього втрати добрячі. Давайте глянемо на секундочку, скільки зеленого втрат легких піхотинців. Дивіться, чотириста тридцять легких піхотинців він уже втратив. А я за, за наступ за весь чотириста. Ну я вже розбив противника, йому ще воювати, дивіться, бачите. То якби Вадим поставив краще свої війська, тут організував, то е, можливо пощастило б відбитися, а так дуже складно. Ну бачите, він майже розбив їх тут, скільки тут їх йде? Ну та під чотириста, але вони майже прокачані. Важко перестріляти, їх просто дуже-дуже багато. Тим часом, бачите, своє дотікання, яке мене йшло до фіолетового, я відправив відразу на зеленого. Моїм планом було це відтягнути ці війська назад на його базу, щоб він не пішов на мене. В принципі, тут багатенько військ, щоб він не пішов на мене. Дивіться, скільки в нього гармат тут. Ой-ой-ой.
Скільки в нього тут гармат? п'ятнадцять і сім, в нього тут двадцять дві гармати. Якщо він їх згрупує, згрупує ці війська, то він, в принципі, мене розіб'є. У мене тут маленька купка підійшла сюди, ми бачимо. Маленька купка. Е, відбитися тут не зможе, але з урахун-, з рахунком того, що відтягуються війська назад, то зможе. Але тут е, нам, дивіться, західні партнери підігнали ще підмогу, і з півночі заходить ще одна група. двісті вісімдесят чотири. Та тут, коротше, під п'ятсот, під шістсот легких піхотинців заходить з півночі. Оце буде основний кулак. І в нього, дивіться, бачите, він кудись відтягує свої війська, і, мабуть, хоче їх зібрати десь. Але вони в нього все одно по одному наступають. Дивіться, колонами, колонами йдуть як, як орки, нема нічого легшого колони розбивати. Але в мене, в принципі, артилерії з собою тут і немає толком. Під'їхала, до речі, бачите, артилерія з моєї М сім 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 під'їхали. Але я вирішив в цей момент направити основний, основний удар на схід, щоб знищити жилі будинки в нього. Бо коли граєте проти Алжира, намагайтеся знищити своєму противнику будиночки, тоді він не зможе відновлювати е, ліміт. У нього буде постійно ліміт, вони будуть будуватися війська, і це дуже серйозний удар. Йому треба ці будиночки ще набудувати, вони коштують дорого потім. Е, в принципі, зараз можна було б мені ці попідпалювати, на себе ще його почекати. Але, ну, я дивився, що так як у нього йдуть війська колонами, то я відправив просто своїх в атаку. Думаю, буде легше розбити його колонами, ніж дати можливість згрупуватися. Дивіться, він вкрав е, націю. Це такий, бачите, досвідчений гравець рейтингу, він тут уже знає, що робити. Я, наприклад, і не вкрав націю, бо мені бракує досвіду в рейтингу грати. Але завдяки участі в турнірах наших, ви бачите, я собі натренував е, білд, натренував трошечки досвіду, і мені дозволило, наприклад, тут двох противників просто знести майже однією групою військ. Е, в принципі, в нього вже завершилося тут дотікання його, і це вже має бути джі джі. Навіть якщо він і відіб'ється, то враховуючи то, що має тут вся економіка ціла і просто скаженими темпами йдуть війська сюди, то він не зможе їх відбити. Ну, тут у нього вже все, здався він. І, в принципі, це перемога. Радий, що так завершилося. Сьогодні перемогли. Дякую всім за участь, що приєдналися. Підпишіться на канал, якщо ще не підписались. Ми повертаємося до найкращої в світі гри. Буде відео частіше. Пишіть коментарі, поставте вподобаєчки. І до наступного відео. Також, хто бажає пограти в нашому турнірі, приєднуйтеся, або просто рейтингові ігри наші в дабл ю сі сі, приєднуйтеся. Треба бути в Дискорді, тобто зайдіть до нас в Дискорд і залогіньтеся на сайт дабл ю сі сі. Всі посилання під відео. Дякую всім, всім всього найкращого, миру вашому дому, слава Україні!